Якщо про Січ, то попередній свій матч колектив теж виграв, власне, як і позаминулий. Але минула звитяга. Ті репліки вже після вилучення, коли перебував Шкрет. Є перехоплення від нового життя і ривок відразу від двох гравців. Але їх обох, і Пушкарьова, і Воєвудського випередив Даниїл Ахмадов. Розвивається атака Січі. Кардашов! М'яч влітає у ворота Іллі Серебрянського, друзі. П'ята хвилина. Січ починає лідирувати у цій парі. Ліворуч не дали рішення від Кахи. 3-2 від Січі. Внаровський. Олександр Шкрет другим дотиком перед собою голкіпер. І м'яча для Воєвудського, той центром. Наровський повертає для Січі. Кардашов. Шкрет із правої рикошетить м'яч. Шкрет. Не припиняються атаки від команди Січний, тут небезпечно. Шкрет обходить Ковтуненка, той продовжує переслідувати, але Січ уже в штрафній зоні. Апелює Січ. Отже, друзі, супер швидко ВАР переглянуто. Пенальті дійсно призначено, але Шкрет не забиває, друзі. Цей Ахмадов, Ахмадов із правої проб'є Ахмадов. М'яч в руках стража. Серебрянський, Макаренко знову шукатиме Матузінського. Тепер точно Матузінський не забиває зараз Магомедов. Магомедов, друзі, вразив на з лівої нижній кут воріт Дмитра Возного.
Чепо, Чепо. Карташов простріл і приймає Чепа. Внаровський. Чепа проходить обіграш, удар по воротах. Олександр Шкрет продовжує активність проявляти. Це ж не забитий пенальті, а зараз із гри, друзі, Шкрет. Олександр Шкрет із гри відзначається за 1,5 хвилини до перерви. 2-1, Січ.
А ми робили паузу. Типа,
Удар Макаренко. Макаренко, друзі. З меж чужого штрафного майданчика м'яча вколотив у дальню дев'ятку. М'яч влучив у Ковтуненка. Кепа нового життя. Остапенко. Остапенко, Магомедов. Пушкарьов. Момент і гол, друзі. Каха Пушкарьов забиває. Нове життя. На 30-й хвилині починає лідирувати в матчі. Ахмадов. Даниїл вставляє ногу Остапенко. Після Олексій Ахмадов. Ще жовта, схоже, тут для Ахмадова, друзі, від арбітра. Жовте світло перед собою бачить 99-й номер Січі. І також тайм бачите новому життю із 1-2. Ахмадов. Чепа. Чепа. Чепа змістився до центру. Удар з лівої. Чепа не залишає шансу голкіперу. Чепа. Гол. Січ. 3-3. 32. Серебрянський у грі, але ще пробиває з лівої Кардаш. Січі нове життя. Відхід від ФК Січ. Олександр Шкрет. Сергій Чепа. Шкрет. Володимир Внаровський. Даниїл Ахмадов відбиває ногу. Матузінський. Матузінський друге намагання віддати. Все блокує Ахмадов. Чепа. Відкинув. Ахмадов. І на Чепу Сергій Чепа. Стелиться вже до м'яча. Чи просто він послизнувся? В будь-якому випадку кіпер забирає, друзі, м'яча у руки. Гра невдало головою, не точно від.